Мої вітання. В ефірі програма «Срібна гривня», спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телебачення «Новий Чернігів». Україна отримала у спадок після розпаду Радянського Союзу величезний промисловий комплекс. Чи вдалося Україні його зберегти? У що перетворилися приміщення та бази колишніх промислових гігантів? Про повернення до життя промислових об'єктів розповість вам «Срібна гривня». Що заважає вдихнути друге життя в підприємства, які не працюють? Брак ідей чи коштів?
На сьогодні настало питання розробляти і проєкти комплексного розвитку промислових вузлів міста.
Вчора заводські цехи, сьогодні елітне житло. На що перетворюються покинуті заводи в Європі та в світі?
Nie rozbudowywały, tylko istniejące
Особливість процесу полягає в тому, щоб не демонтувати об'єкт, а зберегти його аутентичність.
uzyskiwały nowe funkcje.
Як вирішує проблему непрацюючих підприємств Чернігів?
Найголовніше для міської влади – це створення умов.
Над вирішенням проблеми непрацюючих підприємств б'ються в усьому світі. Що робити з колишніми промисловими гігантами, обговорюють за одним столом чиновники, бізнесмени, архітектори. Особливо актуальним це питання стало для країн колишнього СНД. Економіка Радянського Союзу була побудована так, що одне підприємство могло забезпечувати своєю продукцією усю велику країну. За статистикою, лише половина з них продовжують виробничу діяльність. Сьогоднішній день решти – непрацюючі величезні приміщення на великих за площею територіях.
Промислові підприємства нашої області України сьогодні перебувають у занепаді. Переход до ринкової економіки не супроводжувався науковими дослідженнями переходу, не супроводжувався визначенням, як повинна розвиватись промисловість у нових економічних умовах. Тому більшість, багато, я скажу, навіть майже половина підприємств Чернігівщини на сьогодні або в стадії банкрутства, або вже ліквідовані, або змінюють свою, так скажемо, адаптують свою промисловість в залежності від технологій там, і таке інше. Сьогодні ці підприємства займають територію, значну територію населених пунктів Чернігівської області. Ці території забезпечені інженерними мережами. І, на жаль, вони сьогодні нераціонально використовуються.
Як використовувати колишні виробничі приміщення? Таке рішення потребує комплексного підходу. Тут враховуються особливості будівель, їх розташування на місцевості та майбутнє призначення. Виходячи з цього, архітектори розробляють проект. Його реалізація і повертає життя вчорашнім заводам. Цей процес називається ревіталізація. Ревіталізація походить від латинського «ре» – відновлення та «віта» – життя, дослівно – повернення життя. Поняття, що використовується в науковій і практичній діяльності, яке характеризує процеси відновлення, оживлення, відтворення.
В архітектурі поняття ревіталізація близьке до понять реконструкція та ремонт. Будівля після ревіталізації знову повертає своє втрачене призначення або набуває нове. Одним із завдань при цьому є збереження історичного вигляду будівлі.
Держава повинна активізувати питання майбутнього цих промислових підприємств. То вони вже не конкурентно спроможні у випуску своїх товарів, які вони колись випускали. Тому, звичайно, їх перепрофільовувати необхідно в інші, і от, я думаю, в культурні заклади, для того, щоб людям дати місце роботи і створити якусь цікаве культурне середовище в тому чи іншому районі.
Головна мета реконструкції об'єкту – зробити його діяльність такою, щоб він сам заробляв кошти на своє утримання. Не менш важливим також є і створення такої інфраструктури, щоб відновлене місце вдало вписалося в оточуюче середовище і стало центром, залежно від призначення, культурним, туристичним, торгівельним, розважальним.
Треба, щоб в місто, наприклад, міська рада, яка займається питаннями розвитку, соціального розвитку міста, повинна це ініціювати, розробляти комплексні проблеми. У нас є генеральний план, до генеральних планів розробляються проєкти детальних планувань. Так от, я думаю, на сьогодні настало питання розробляти і проєкти комплексного розвитку промислових вузлів міста і розвивати їх в комплексі не тільки сам промисловий вузол, а в комплексі з історичним чи середовищем, чи оточуючим середовищем. Міська містобудівна рада і обласна містобудівна рада, ми будемо там ініціювати ці всі питання для розвитку, вносити пропозиції органам місцевого самоврядування.
Що робити з покинутими промисловими будівлями? Це питання вже давно займає архітекторів світу, Європи та України. Існує чимало рецептів надання другого дихання промисловим будівлям. Далі у програмі, у що можуть перетворитися колишні заводські цехи. Світ вже давно переймається проблемою збереження цікавих за архітектурою споруд і докладає багато зусиль для їх реконструкції. Так, наприклад, в Кореї відновили занедбану естакаду та зробили з неї місце для відпочинку. В Детройті покинуті промислові приміщення на околиці міста перетворилися на привабливе житло. В багатьох місцях світу вчорашні промислові будівлі стали культурними, розважальними та туристичними центрами. Головне при цьому зберегти первинну архітектуру об'єкту.
Żeby miasta skupiały się z powrotem do środka, żeby się nie rozbudowywały, tylko żeby istniejące budynki uzyskiwały nowe funkcje, żeby były adaptowane i tym samym, żeby były nowym budynkiem w mieście.
Європа має великий досвід ревіталізації. Особливість процесу полягає в тому, щоб не демонтувати об'єкт, а зберегти його аутентичність. Треба, використовуючи архітектурні форми, вдихнути життя в будівлю. Як з'ясувала «Срібна гривня», Чернігів має свій досвід ревіталізації. Частині підприємств вдалося зберегти виробництво, а отже, промислова база використовується за призначенням. Частина підприємств перетворилася у торговельні комплекси. Є в місті й такі виробничі будівлі, які стоять порожні, але їх власники мають перспективу щодо реалізації.
Друге життя колишніх промислових підприємств – актуальне питання і для Чернігова. В минулому промислові гіганти «Хімволокно», Камвольно-суконний комбінат, ЗАЗ, «Жовтневий молот» мають великі за площею території. Навіть на тих підприємствах, які продовжують працювати, площі використовуються не на 100%.
Большие территории, пустые корпуса. Поэтому здесь пошел процесс либо вообще деления этих территорий, продажа отдельных объектов, либо идет сдача в аренду. Но пока, в общем-то, эти предприятия в промышленном комплексе не задействованы. И сегодня, да, стоит вопрос о том, как же вернуть или, скажем так, возродить промышленный комплекс города Чернигова. И вот ревитализация – это один из путей по поводу, ну, восстановления, реконструкции. Другое слово, к которому мы не привыкли, но это сегодня же входит в нашу жизнь, это ревитализация, в общем-то, объектов промышленного комплекса города Чернигова.
Території промислових підприємств, як працюючих, так і непрацюючих, займають 16% території міста. І ця територія має використовуватися функціонально. Для кожного з підприємств розробляється план функціонального використання його території. Такий документ визначає оптимальне використання промислових об'єктів.
План функціонального використання території від річкового порту до заводу силікатних виробів, де також завод силікатних виробів, скажімо, він повинен бути винесений, тим більше економічна ситуація зараз там така, що він банкрут. Територія ця дуже цікава і взагалі, якщо враховувати світовий досвід, і до нас приїжджали тут вже інвестори, цікавилися. От, наприклад, досить поширений зараз метод – це коли промислові підприємства, які раніше існували, переробляються, виходить їх зміна цільового призначення і, наприклад, комплекс такий готельно, для готелей, для відпочинку на території переробка промислових підприємств під такі зони.
Що саме може розміститися у вчорашніх цехах, потребує наукового підходу і детального вивчення можливості території. Всі особливості враховані в генплані, який потребує оновлення.
Найголовніше для міської влади – це створення умов. От зараз генеральний план потребує оновлення. Я думаю, що на цей рік, на жаль, ми поки що не виділили коштів. Це значні, це потрібно біля 5 мільйонів і оновлення топографічної основи розробки, і коригування генерального плану. Я думаю, от в процесі виготовлення чи коригування генерального плану, проєкту забудови, плану зонування території, це ті документи, які повинні вже враховувати і зміни сьогоднішнього дня, і вони повинні Передбачати оці можливості інвестування і використання цих територій.
Тож поки що власникам підприємств нічого не залишається, як самим вишукувати шляхи оптимізації промислових територій. Так, наприклад, камвольно-суконній компанії «Чексіл» вдалося зберегти виробництво. Сьогодні КСК продовжує виробляти вовняну тканину. А на вільних від виробництва території керівництво створює індустріальний парк.
Мы посчитали, что по всем, как бы мы хорошо не организовали работу, то у нас будут излишки площадей, оборудования, которое мы просто не сможем задействовать. Вот посчитав это, мы создали индустриальный парк. Люди приходят к нам, мы предоставляем им в аренду площадя. Опять это производственные площадя, это складские, офисные, торговые и другие, если нужны какие-то другие виды деятельности.
Мы создали парк, осталось его официально зарегистрировать. И основная задача парка заключается в том, чтобы эффективно использовать те площади и то оборудование, которое у нас есть. Часть оборудования, которое уже не будет использоваться, просто демонтировать и списать, и сдать в металлолом. Ну и, соответственно, вот такое компактное размещение, мы уже эту работу ведем второй год, позволит освободить порядка 100 тысяч квадратных метров площадей и сдавать их в аренду.
На думку фахівців, Чернігів має ще один гарний приклад ревіталізації. Це торгівельно-розважальний комплекс «Рояль», який розташувався в реконструйованому приміщенні фабрики музичних інструментів.
На території музичної фабрики з'явився новий комплекс торгівельний «Сільпо». Він використовував, частково він використаний. Це, як же це, як не приклад, ну, найбільш успішної в Чернігівщині, на Чернігівщині, мабуть, в Україні, реалізації того технопарку. Там вже стояв, ну, старезний будинок, використані, там багато вкладено. Поряд з ним ще один цех і ще один цех. Я мав можливість там працювати, проєктувати. Там такі можливості поряд, тільки вже по вулиці Щорсу, які могли, ну, реалізувати. Але бачите, сьогодні всі їдуть туди, на музфабрику, в це Сільпо, тому що воно вже має свої якорі, як кажуть, там наукові якісь конференції проходять із поварів, там, ну, тобто вже Чернігів шумить біля цього.
Є в Чернігові підприємства, власники яких вже не перший рік ламають голову над їх подальшою долею. Власник заводу «Жовтневий молот» Сергій Кнуренко за пошуком ідей звернувся до польських студентів архітектурного факультету технологічного університету з Познані. Студенти запропонували своє бачення того, що може бути на території колишнього заводу. Вони розробили 8 проєктів, які представили на міжнародному форумі в Чернігові. За їхнім задумом, на території колишнього ремзаводу може бути і розважальний центр, і кафе, і навіть готель.
Там є Шість будівель, які, на мій погляд, представляють, ну, цінність певну архітектурну, історичну і так далі. Його унікальність полягає в чому? Тому що там є історично, ну, цінні архітектурні будинки, ну, архітектурно-історично цінні будинки промислової архітектури минулого століття раз, і вони ж виконані з червоної цегли. Знайдіть сьогодні у нас промислову архітектуру з червоної цегли.
Окрім історичної цінності, будівлі представляють ще й цінність матеріальну, бо власнику дорого обходиться їх утримання.
Були місяці, коли ще було виробництво, коли я докладав 100 тисяч гривень щомісячно. 100 тисяч гривень щомісячно.
Так, це багато дуже.
Це дуже багато. Сьогодні менше. Ну, сьогодні, скажімо, там 30 тисяч щомісячно, тому що там дещо в оренду здано і так далі. Але все одно кожен об'єкт має бути самодостатнім. З економічної точки зору не знайдена сьогодні діяльність, яка б робила його самодостатнім.
І все ж таки повернення до життя архітектурних об'єктів, що втратили своє первинне призначення, має бути справою не тільки власників самих об'єктів, а й місцевої влади та громади. Бо вдала ревіталізація змінює на краще життя всієї території та її жителів.
Тут має бути спільна робота, тому що така підтримка і така ініціатива, як формат спільного проєкту, коли і самоврядування, і громада, і власники проєкту, вони рухаються в одному напряму, була б найефективнішою, найкращою. Тому що якщо є якась така ідея, якщо є така виробнича колись площадка, яка сьогодні не працює, заростає бур'янами, а в разі вдалої реалізації такого проєкту, вдалої ревіталізації, там буде життя, там буде активність, там буде цікаво і корисно громаді, то саме так це і повинно відбуватися.
У багатьох випадках у витоків перетворення бази вчорашніх промислових гігантів на цікаві для території об'єкти стоїть влада. Саме вона виступає ініціатором та головним шукачем інвесторів. Чернігівська влада має план розвитку промислових територій. Залишається побажати сприятливих обставин для його реалізації. На все добре.